Вітаю, це oboz talk, я Інна Мазуркевич. Як використати заморожені активи Р Ф, вирішують союзники України у Європі і США. Йдеться про триста мільярдів доларів. Це загальна сума коштів росіян, що є за кордоном. Своє так вже Києву сказав американський конгрес, але розуміємо, що це рішення не остаточне, бо ще має бути погодження Сенату. І тут можливі нюанси. Ми ж пам'ятаємо гойдалки з ухваленням військової допомоги для України. Тож, як далі може розвиватися ситуація і чи отримаємо зрештою ці кошти, та як це вплине на Росію? Про це все говоримо далі. Наш гість Іван Ус, експерт з міжнародної економіки. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю вас, пані Інна, і вітаю всіх наших глядачів.
Отже, одразу хочу запитати. триста мільярдів – це чимала сума. Це майже в п'ять разів більше, ніж те, що Сполучені Штати нещодавно виділили Україні в якості військової допомоги. Аналітики підрахували, цієї суми вистачило б на потребу української армії на кілька років, або ж вони можуть піти на повоєнне відновлення України. От ви як думаєте?
Ну, безумовно, сума чимала, але одразу зазначу, що це не сто відсотків. Бо у нас якось так склалось враження в Україні, що ось максимальна сума, скажімо так, заморожених російських активів – це триста мільярдів доларів. Це не зовсім так. триста мільярдів – це плюс, знову ж таки, це умовна цифра. Чому? Тому що є різні підрахунки, і не всі країни надають дані стосовно заморожених активів Центрального банку Росії. Чому я кажу про Центральний банк Росії? Тому що дуже важливо, що коли кажуть про триста мільярдів, кажуть про гроші держави Росія. А ось, знаєте, на початку поточного року Нобелівський лауреат по економіці Джозеф Стігліц написав дуже цікаву статтю щодо долі от заморожених російських активів. І там, скажімо так, не те, щоб дуже багато часу він приділяє, але натякає на те, що, знаєте, окрім грошей, власне, Центрального банку Росії і пов'язаних з урядом Росії, ще є гроші підсанкційних російських осіб. І ось тут можна далі вже нам додумувати, що у разі, якщо буде встановлено, що ці гроші формально фізичних осіб, підприємців, насправді є грошима Кремля або пов'язаного з керівництвом Росії людей, то можна і ці гроші також розглядати, як то кажуть, у цю кубишку. І тоді треба буде казати не про триста мільярдів, а приблизно про один трильйон доларів. Для розуміння цифри, де ведеться гра, так, це приватні гроші, і зараз ми, власне, чому ця пауза щодо вирішення долі, вона так довго триває? Бо якщо ми трошки повернемось в історію, давайте так, квітень, травень двадцять другого року заморожені активи ще в березні були, і кажуть, що їх передадуть Україні. І тут десь в червні Центральний банк Європи Європейського Союзу каже, що ні, не можна це робити. Адже це створить ризики того, що буде втрачена інвестиційна привабливість економіки, які це зроблять. І після цього фактично це питання на паузі. І зараз шукають напівміри. Ось коли ми чуємо про податки з прибутків або про самі прибутки, це ж напівміра. Тобто це чому це питання всі виникли? Тому що не можуть прийняти рішення, що надаємо ці гроші Україні. Але, але дискусії тривають. Ось я згадав Нобелівського лауреата по економіці, це, і це дуже важливо, що наукові кола приєднуються до цієї дискусії. Bloomberg, одне з провідних ділових видань, в лютому опитала юристів. І юристи кажуть, без проблем, можна давати ці гроші. Єдине, що вони кажуть, що треба використовувати термін, який я можу зараз неправильно, скажімо так, сказати його латиною, але він звучить як erga omnes, тобто злочин проти людства. Тобто, я думаю, фахівці, які більш знаються на цьому, мене виправлять, але суть яка, що треба класифікувати дії Росії як злочин проти всіх і, відповідно, арештовувати активи на цій основі. Далі, третій момент, знову повертаюсь до Стігліца, коли він каже, що чому, власне, ці гроші не дали, бо є враження, що це підірве довіру до економіки. Але коли їх заморозили, чи це підірвало довіру? Ні, не підірвало. Коли думають, що можуть гроші перевести в інші юрисдикції, то питання, якщо це не юрисдикцію так званого колективного Заходу, багато хто каже, що це російський термін, тим не менш давайте його використаємо, то він каже альтернативним, що якщо це буде колективне рішення всього Заходу, то проблем не буде. А ще на завершення, щоб довго, кажуть, не казати, він каже, що, знаєте, а якщо не зробити цей крок, ось тоді надається сигнал всьому, на весь світ, що можна підривати світоустрій і бути впевнені, тому що з вашими грошима все буде добре. І це абсолютно невірне буде твердження.
Ну, тим не менш, ми бачимо, що американський конгрес нещодавно ухвалив законопроект про конфіскацію російських активів на користь України, і Київ може отримати близько восьми мільярдів доларів. Так? От наскільки ця процедура передачі взагалі от може розтягнутися в часі і на що ці гроші можуть бути витрачені? Є якісь обмеження, нюанси, про які варто знати?
Ну, безумовно, будуть дискусії, тому що, дивіться, насамперед, чим важливо оце рішення Сполучених Штатів Америки, що це певною мірою створений прецедент. Бо ось ми кажемо, давайте все ж таки зараз повертаємось до трьохсот мільярдів, вісім і триста мільярдів – це ну, не, не найбільша частка. Чому? Тому що дійсно найбільша частка грошей знаходиться в Європі, навіть е, конкретизую в Європейському Союзі, знов конкретизую у Бельгії, знов конкретизую Євроклі.
Ми ще до цього питання з вами дійдемо, так?
Так.
А, але найголовніше, що, як то кажуть, прецедент створено, і зараз повинні бути дискусії. Тому що, знаєте, коли в Європейському Союзі казали навіть не про активи, а про прибутки, то звучала така фраза на відбудову України, на відновлення. Але, знаєте, до відновлення треба дожити. До відновлення ще є, так, до відновлення ще є одна важлива, як то кажуть, зупинка. Ця зупинка називається перемога. Бо без перемоги України в війні казати про відновлення України немає сенсу. Тому зараз треба пояснювати всім тим людям, хто займається питанням, власне, цих грошей і їх долею, що вони насамперед потрібні саме на забезпечення перемоги. Можна побудувати форму, що ці активи, так, вони зберігаються, можливо, до періоду відбудови, але прибутки повинні йти на військові цілі, ба більше, щоб це було цікаво нашим європейським, оскільки насамперед там знаходяться гроші, а партнерам, ці гроші можна відпра- направляти на європейські В П К, оскільки європейський військово-промисловий комплекс, він буде мати мотивацію робити зброю. Бо, знаєте, в двадцять другому році, коли розпочалась повномасштабна війна і європейські насамперед уряди звернулись до своїх виробників зброї і запитали, а чи можете ви більше робити зброї, там була проста відповідь: ми можемо, головне мати довгострокові контракти. Бо ми не хочемо е, отримати замовлення там на один рік, а потім ви скажете, все це нам не потрібно. Ні. Треба довготермінові контракти, які будуть мотивувати займатися цією діяльністю. І наскільки я розумію, вони є. Вони так, не так швидко будуть реалізовані, але вони з'явились і зараз вже більше кажуть, що і Європа більше думає про озброєння, і ми бачимо, як риторика Європи змінилась. Тому що, знаєте, ось ви згадали про голосування в США, є така конспірологічна версія. Чому спікер Джонсон поставив на голосування це питання? Він же був проти, півроку був проти. А згідно цієї версії, до нього прийшов Бернс, керівник Ц Р У. Можливо, не сам він прийшов з помічниками чи з оточенням. І вони йому сказали, що дивись, у тебе є син. Твій син поступає в військову академію. Через е, певну кількість років він її завершить. І він буде будувати військову кар'єру. І ось через цю певну кількість років, за нашими розрахунками, Росія нападе на країни НАТО, і твій син змушений буде, відповідно до п'ятої статті НАТО, їхати воювати в Європу і захищати партнерів по НАТО. Або можуть напасти на США, і твій син буде воювати і своїм життям ризикувати. Чи хочеш ти зараз ризикнути життям свого сина, не ставлячи це, ці питання на голосування, бо і якщо Україна зараз програє, то твій син буде воювати. Якщо Україна виграє, то твій син може спокійно займатися військовою кар'єрою і не думати про війну. І оця, це найкраща мотивація. І ця мотивація, до речі, є в Європі, так.
Ну, Ну, досить таки цікава версія, я вперше чую. А повертаючись до питання грошей, так, от бачимо ми таку картину, що от з одного боку Сполучені Штати допомагають нам у війні з Росією, але з іншого послаблюють санкції для найбільших банків ворога. Це інформація від Міністерства фінансів США. Про що це говорить? Америка знову веде якусь свою гру?
Знаєте, на жаль, це вчергове підтверджує, що глобалізація, вона доволі е, складна взагалі цей процес. Це об'єктивно обумовлене. Ми не повинні думати, що це щось таке нам нав'язане. Ні, це, це об'єктивні процеси, світ стає більше. І в цій глобалізації дуже важко вирізати країну з цієї глобальної економіки. Адже кожна країна займає своє місце, яке дуже важко чимось замінити. Тому чому зараз відбувається історія, коли з одного боку вводяться санкції, а потім якось так відіграються назад. До речі, це не вперше, я нагадаю історію з турбінами Siemens двадцять другого року, історію з е, Калінінградською областю, чи там, якщо історично, то там і Кенігсберг, і Краловець, тобто у кожного є своє визначення, тим не менш були санкції про заборону використання а, транспорту до Калінінграду залізничного та автодорожнього, а потім якось е, саме європейці, які запровадили ці санкції, сказали, що ні, а давайте це буде заборона торкатись автомобільного транспорту, а залізницею можна постачати будь-які підсанкційні товари. Тобто самі відіграли. Siemens та ж сама історія. Чому? Тому що все ж таки є певна залежність, і коли ми кажемо про російські банки і Сполучені Штати Америки, то це до, не, до першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року дозвіл на проведення операцій щодо енергетичних товарів. Тобто певну частину газу, нафти, все, що купують американські підприємці, і які кажуть, ні, ну тут, тут наша вигода, ми не можемо цим поступитись. І це, до, до речі, великий ризик. І це ризик, про який казали до початку повномасштабної війни, що як тільки потрапляють залежність від певної країни по окремим товарам чи великій кількості товарів, коли ваша економіка залежить від них, то у разі, якщо ця країна, від якої ви залежите, захоче підірвати світоустрій, ви не зможете так швидко вирішити це питання. І тут, знаєте, я вчергове згадую вислів, який приписують ще Володимиру Леніну, він же Ульяну, про те, що ми повісимо капіталістів на тій самій мотузці, яку вони нам продадуть. Те ж саме зараз робить Росія, коли вона ставила в залежність від себе багато європейських насамперед країн, частково і Сполучені Штати Америки, там невелика залежність, тим не менше, оце рішення по восьми банкам – це демонстрація того, що ця залежність є. І що все ж таки треба пролонгувати аж до першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року період, коли можна використовувати ці банки, коли можна з ними розраховуватись. При тому, що є багато власне, нормативних актів, включаючи Сполучені Штати Америки. Насамперед, указ Байдена, чи розпорядження, верніше, Байдена від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року про те, що забороняється мати відносини з підсанкційними фізичними та юридичними обличчями в Росії будь-яким фінансовим компаніям, а санкцію за невиконання цієї, цієї вимоги буде заборона використовувати національну валюту США. Що таке невикористання долару США? Ну, сорок три відсотки, грубо кажучи, міжнародних розрахунків, це долар США. Тобто майже там половину ви втрачаєте грошей, які можете заробляти. Це невигідно, але при цьому самі ж Сполучені Штати Америки самі ж кажуть, ну, знаєте, а ось тут ми закриваємо очі, а тут можна, бо все ж таки нам це потрібно. І це дуже, дуже погано, це чергова демонстрація того, що попри значну, скажімо так, ставку на санкції, яку робить зараз світ, щоб мінімізувати участь своїх солдатів у війні, щоб якомога подалі від неї бути, по факту приходиться визнавати, що ці санкції неефективні. Чи не настільки ефективні, які могли б вони бути, якби не було таких обмежень.
Ну і продовжуючи питання залежності, про яку ви казали, от є в Європі ті, хто проти конфіскації російських активів, наприклад, канцлер Німеччини Олаф Шольц. Це також пов'язано з тією залежністю чи з чимось іншим?
Знаєте, а тут трошки інше може бути. Насправді, що стосується Німеччини, то їх побоювання, знаєте, ось я колись готував аналітичний матеріал щодо ситуації з замороженими російськими активами, їх долі і відношенню країн Заходу до цього питання, то я відмітив три, три моменти. Перше, економічне, це втрата іміджу країни, втрата привабливості для отримання грошей, але, як я зазначив, верніше, як Стігліц відповів на це зауваження, що нічого такого не буде. Друге, що це юридичні моменти побоювання того, що буде оскарження цих рішень, і тут Блумберг відповів на це питання. А що стосується конкретно Німеччини, то тут ще третій момент – історія. Насправді Німеччина дуже сильно побоюється, що приклад України – це буде прецедент для позовів щодо Німеччини з часів Другої світової війни. Хтось може сказати, коли це було. Але, знаєте, я пропоную їм переадресувати це питання певним італійським судам, які зараз виносять рішення проти Німеччини за часи Другої світової війни, а також до Польщі, яка, щоправда, при попередньому уряді, але також звернулась зі скаргою до Німеччини, якщо не помиляюсь, півтора мільярди євро компенсації вимагають за часи Другої світової війни. І що побоюється Німеччина? Що якщо суди, як в Італії, будуть приймати рішення, що дійсно Німеччина повинна компенсувати, а тут же є прецедент України, то будуть заарештовувати майно, яке належить уряду Німеччини чи німецьким компаніям, і будуть казати, ну це буде заставою для а, виконання позовів, які направлені до Німеччини. Тому, як на мене, треба, ну, безумовно, з юристами радитись, але треба підкреслювати, що випадок України, він не повинен поширюватись на інші країни чи принаймні на кейси, які пов'язані там з Другою світовою війною. Бо саме хтось каже, що це смішний такий момент, але ми бачимо, як Німеччина дуже сильно, власне, хвилюється, що вона опиниться під загрозою оцього прецеденту і що проти неї також буде застосовано подібні дії. Тому тут все ж таки треба краще прописати і наголосити на тому, що ні, все ж таки це окремий індивідуальний випадок. Так, Німеччина тоді теж підривала світоустрій, але все ж таки Німеччина сплачувала компенсації, які не так давно вже закінчили за Другу світову. Тому все ж таки це питання давайте закриємо, бо інакше можемо, не знаю, до Монголії висувати претензії за те, що вони тут в Києві накоїли, ну, вісімсот років тому. Тому насправді дуже треба з історією бути обережним і казати, що є певні рамки, в які ці позови можуть бути, бо далі вони вже будуть втрата строку давності давнини.
Ну і ще одна країна, яка може скористатися таким прецедентом, в Кремлі, власне, лютують, коли обговорюють тему заморожених російських активів. Путін вустами свого речника Пєскова погрожує Заходу судами і наче мантру постійно повторює то своє воно незаконне, незаконне. От чи дійсно у судах можуть бути перспективи? І чи можуть взагалі щось оскаржити? Чи це така чергова лякалка для Заходу?
Ну, знаєте, по-перше, як то кажуть, відкрию, відкрию страшенну таємницю, західні уряди не тримають свої гроші в Росії. Це Росії треба пам'ятати. І коли я чую подібні заяви від Пескова, я одразу згадую жовтень, кінець жовтня дві тисячі двадцять другого року, коли, нагадаю, нагадую, Росія вийшла з Чорноморської зернової ініціативи і заявила, що ми будемо топити всі човни, які будуть там йти до України і з України. І тоді один турецький журналіст дуже цікаво відповів. Він каже, у вас є чим? Ось та сама історія з активами, коли Росія каже, а у нас буде зворотня відповідь, в мене теж питання, у вас є чим? Західні країни у вас гроші не тримають. Якщо ви кажете про гроші приватних західних компаній, то будьте готові до дзеркальної відповіді. І тоді ось я згадував про цей один трильйон, зараз це теоретична розмова, а тоді вона не буде теоретичною, тоді вона буде практичною, ба більше. Тоді згадають і інші активи, навіть не пов'язані з Кремлем, але пов'язані з Росією. Тоді можуть, наприклад, знаєте, є ті, хто бували в Женеві, знають, скільки там належить Росії взагалі-то майна. Там дуже велика площа саме Росії віднесено ще з часів Другої світової війни. Як на мене, слід підняти питання на власне, що є основою того, що Росія має таку велику територію в такому важливому до світі місті. Далі, що стосується дійсно по цій, скажімо так, певних побоювань за позови, вона дійсно присутня, але це завдання для юристів. Можливо, для початку виписати так законодавство, щоб прийняти ці зміни, які б дозволили не побоюватись цих позовів. Тому що робити це після цих рішень, це буде помилка, бо право не має зворотньої сили. А ось зробити зараз, а потім на основанні цього робити кроки, це буде, як на мене, більш правильний крок. Єдине, що він вимагає політичного рішення, що ми це робимо. І мені здається, що таке рішення, воно схоже з голосуванням США, вже, як то кажуть, зізріло. Головне, щоб всі основні decision-makers погодились, що окей, ми це робимо і робимо так, як це задовольнить нас і, відповідно, не задовольнить Росію, бо, знаєте, в даному конкретному випадку ніхто Росію питати не повинен.
Це точно. І підходимо до Бельгії, про яку ви згадували на початку нашої розмови. Напередодні бельгійський уряд запропонував використати російські гроші як заставу для випуску боргових зобов'язань для відновлення країни. А що це взагалі означає? Простою мовою?
Дивіться, під активи Росії, це ж ми повинні розуміти, що це не гроші, це цінні папери. Під ці цінні папери видаються інші цінні папери, боргові зобов'язання Росії, а під боргові зобов'язання Росії видаються гроші, які надаються в якості допомоги Україні. І далі країни, які надають Україні допомогу, вони в себе тримають ці боргові зобов'язання, які покладені на Росію.
Угу.
Ви можете сказати, що Росія не буде погашати їх. Ну навіщо? Абсолютно вірне питання. Але якщо Росія це не зробить, її не повернуть до світової торгівлі. Тобто Росія ж вона любить казати, що санкції на них не впливають, і при цьому за будь-якої можливості просто зняти санкції. Чому? Тому що дійсно у Росії є проблеми. Вже елементарно там скоро будуть виникати, я жартував, що скоро пломб в Росії не буде, просто тому що компоненти для них постачають Заходу. Я вже не кажу про інші, навіть, можливо, не такі технологічні речі, наприклад, ось нещодавно в Росії була проблема з курят, з яйцями куриними. Чому? Тому що, як пожартував російський підприємець Потапенко, він каже, дивіться, а, а де тут російська складова? Значить, куриці, які несуться, вони несушки, вони не російські, їх купують за кордоном, обладнання голландське, а, пестициди і гормони росту, ну, гормони росту насамперед, це теж імпортується. А руки, які це роблять, ну, вони не зовсім російські, вони з Середньої Азії, ну окей, це ближче до Росії. Але головне, щоб отримати всі ці гормони росту, технології, е, лінії, де це все робиться, і, власне, курносушу, це все постачання з-за кордону, і його не буде. А воно буде лише тоді, коли Росія оплатить свої боргові зобов'язання по цим облігаціям, які пропонує Бельгія. Тобто ця схема дуже вірна, І, як на мене, це гарна мотивація Росії, що якщо ви хочете повернутися до нормального життя, бізнес as usual, то, будь ласка, погасіть. Тому, насправді, гарний, гарний варіант, і, як на мене, його можна використати. І якщо хтось каже, що Росія це ніколи не зробить, ну, знаєте, щось мені підказує, що ой, як зробить.
Ну і, власне, до кепських справ країни-агресорки, за даними розвідки Великої Британії, аби затикати дірки в бюджеті, Кремлю доведеться зменшити внесок до Фонду національного добробуту. І цей фонд росіяни вже давно використовують для фінансування війни проти України, плюс санкції. Якщо додати сюди проблему із замороженими активами за кордоном, може бути таке, що грошей на фінансування війни скоро не стане.
Знаєте, щодо цього фонду, є така зараз дискусія, чи він завершить, закінчаться кошти в ньому в поточному, чи все ж таки в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році, але навряд чи пізніше, тому що дійсно вони використовуються, і вони використовуються не лише на ведення війни, яка дуже багато коштів вимагає, вони використовуються, до речі, також на компенсацію компаніям, які раніше були, скажімо так, головними е, не, е, компаніями, що вносять свої кошти в цей фонд, тобто контриб'юторами до нього. Це і «Газпром», і РАО ЄС, якщо не помиляюсь, ну, РАО ЖД, залізничні дороги. Тобто компанії, які дійсно, насамперед «Газпром», як основа російської економіки, вони зараз просять гроші з Ф Н Б, тому що у них у самих цих грошей нема. І Ф Н Б повинен дбати про них. Аерофлот, безумовно, також він просив гроші з цього фонду. І тому зараз виникає ситуація, коли, ну, поки що гроші там є. Але питання скільки? Бо, знаєте, цифра, яка називається, було там дев'ять з половиною, зараз кажуть п'ять з половиною трильйонів рублів, вона дуже швидко зникає і ніхто ніколи не казав, а власне, а що це за активи? Називається сума. А ця сума – це гроші? Чи це, наприклад, золото? А воно також там є. Там є діаманти. До речі, Росія ще й е, діаманти викупає в свій фонд, тому що є проблеми з реалізацією діамантів, і компанії хочуть продати, власне, Росії. Тобто все це вимагає грошей, а потім з'являється ситуація, що у вас є золото, у вас є діаманти, а грошей у вас нема. А ви людям не будете платити зарплату золотом чи діамантами, треба гроші, а треба, значить, продати. Якщо ви будете його продавати, ціни різко падуть вниз. Тобто закони ринку ніхто не відміняв. Тому насправді зараз в Росії не, не, не дуже та гарна така ситуація, як вони люблять казати, що у них все під контролем. І, знаєте, я так для себе оце фіксую, окей, ну може двадцять четверта ваша економіка пройде. А що у вас в двадцять п'ятому році буде? От просто, коли не буде грошей елементарно там на виплату там пенсій в окремих віддалених від Москви суб'єктах федерації. Чи у вас почнеться цей період, коли почнуться Затримувати зарплати, пенсії, інші бюджетні платежі. платежі. Елементарно, тому що треба насамперед на війну і на пропаганду витрачати гроші, а на людей у вас може і не вистачити. Я вже мовчу про те, що, знаєте, ось ця історія, яка відбулася з дамбою в Орську, це ж також е, наслідок того, що на, на, на гроші на контроль за інфраструктурою вже не виділяють. І люди, які повинні були це робити, їх зараз фізично нема. І ба більше грошей на це немає, і це створює додаткові проблеми.
Ну, насправді ми побачимо, що буде в двадцять п'ятому році, тому що прогнозувати зараз дуже-дуже важко. Пане Іване, я вам дуже дякую за ваш час, за ваші ґрунтовні відповіді. Іван Ус, експерт з міжнародної економіки, був гостем oboz talk. На цьому ставимо крапку і побачимось.